Вітаємо в ефірі програма про перемогу свободи. Ви зараз бачите на екрані цікава книга «Дикий народ повстання» Сильвія Ліндстедт. В рамках Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» ми популяризуємо цікаве позашкільне і домашнє сімейне читання. І наші діти, учасники фестивалю, також учасники позашкільних гуртків «Точка зору. Школа успіху» ЦДЮТ номер 5 міста Харкова, вони створюють цікаві відеосюжети. Дивіться наш некомерційний проєкт «Творча студія Leonid gapeev «Щастя творчості». Там багато таких сюжетів є. Я зараз поки залишу в секреті ім'я нашого цікавого учасника, який вже створив різні відеосюжети популяризації книжок, і самостійно створив, і ми вдвох створювали в рубриці «Читацькі діалоги». І зараз я хочу подякувати харківське видавництво «Жорж» за таку дієву підтримку дитячої читацької творчості в Україні. Це дуже важливо сьогодні в наші нелегкі часи, щоб ми таким чином, у такий спосіб підтримували наших співвітчизників, бо сила духу втілюється у життя саме в естафеті творчості. І трошечки про цю книжку. Про ім'я її володаря ми пізніше дізнаємося, без сумніву, але зараз трошки про книжку. Таємницю Зорезолота розкрито. Засліплені жадобою брати з міста жорстоко знищують дикий народ. А разом з ним і острів Фараллони. Зупинити війну може лише пророцтво дикого народу. І щоб справдити його, Тін та Комфрі вирушають у нову подорож до місця, де почався світ. 2023 рік видання, до речі, найсвіжіша із сучасних книг. Переклад з англійської Мії Марченко, видавництво «Жорж». Тін, колишній вихованець монастиря у місті, і Комфрі, дівчинка, з вільного краю, ризикуючи життям, довели свою відданість таємному дикому народу. І тепер лише вони здатні справдити пророцтво, вирушити туди, де почався світ.
Тіну і Комфрі доведеться спуститися в найтаємніші підземелля та піднятися на найвищі гори. Але це єдиний шанс відвернути лихо, що наближається. Братство з міста вже дізналося, що зорезолото тече в крові дикого народу, і розпочало жорстоку війну. Ще тут така цікава маленька передмова, я би так сказав, кому присвячується цей сюжет пригодницького роману: півострову Пойнт Рейес, моєму Фараллоне і всім тим, хто щодня любить і творить в ім'я нашої землі. Мені одразу пригадалася улюблена книжка мого дитинства «Екзюпері Маленький принц», казкова повість. Ми відповідальні за тих, кого приручили. І ще там така цікава думка: земля – планета людей. От ілюстрації, острів Фараллоне. Зараз зроблю такий короткий відеоогляд цієї книжки. Зелені близнюки в місті. Зелені близнюки сиділи в кайданах нерухомо, мов два зрубаних дерева, поки віз братства затягав їх до міста через вузьку браму в стіні, вони не перемовились ані словом. Очі в них були широко розплющені, дві вільні руки міцно стискали третю, спільну. Уперше, відколи їх ще немовлятами покинули на пагорбі в краї, через оцю одну на двох руку Анжеліці та Габріелю було страшно. Четвірку їхніх укоханих оленів застрелили, трупи накидали на віз просто поряд із зеленими близнюками. По шиях тварин повільно стікала поцяткована зорезолотом кров. Габріель час від часу глипав на своїх улюбленців, і очі в нього повнилися сльозами. Анжеліка взагалі не могла дивитися на своїх друзів, її вузькі груди стрясали сухі ридання. Зелені близнюки саме готували сніданок на вершині пагорба неподалік селища Суничник, коли отримали заклик Торнтона прибути до міста. Грибниця, підпільний партизанський загін, яким керував відважний краянин, була готова розпочати останній етап операції з повернення до життя забутої дикої природи.
Дорогою до міста поневолювачі голосно обговорювали новину про отця Ралштейна, який зазнав поразки від дикого народу та двох людських дітей на дальньому кордоні Фараллони і лише добу тому примчав до міста, нажаханий, розлютований. Його машина була сильно пом'ята і подряпана, наче її дерли кігтями сотні велетенських ведмедів, проте настоялець приніс надзвичайну новину – зоре золото. Він знайшов його в крові дивних і жаских покручів з краю, які йменували себе диким народом. Неймовірний фінал дилогії хроніки «Зоре золота», магічної історії про перемогу свободи над жадобою. Про фінал і про те, чим закінчиться ця пригодницька велика історія, незабаром дізнається той із наших учасників фестивалю, хто отримає в подарунок цю книгу. І на завершення не можу не озвучити, із задоволенням це зроблю, кілька слів про авторку. Сильвія Ліндстедт мешкає в сосновому бору на узбережжі океану неподалік кордону штату Каліфорнія. Її сусіди переважно олені і лисиці. Коли вона не пише романів, оповідань чи поем про життя диких створінь або ж про магію древніх міфів, то полюбляє гуляти пагорбами, вишукуючи сліди тварин і збираючи лікарські трави. Ми дякуємо видавництву «Жорж» за цю книгу і бажаємо нашим глядачам читати сучасну літературу, бо процес читання як освіта – це є територією пізнання світу. На цьому дякуємо за увагу.